Російська мова та контент країни-агресора спокін віків був одним з методів культурної окупації не лише України, а багатьох країн світу. Попри велику війну, яка ще й досі триває в нашій державі, велика частина громадян і досі споживає російськомовний контент та спілкується мовою окупантів. Серіали, шоу, книги та музика загарбників знаходять відгук у людей, чиє мирне життя забрала війна Росії. Чому так відбувається, хто винен та які шляхи вирішення цієї проблеми бачать самі українці?
Языки были созданы, я знаю, тогда, когда надо было разделить народы. Он разделяет.
Ну, в нас раніше ж була школа руська і українська. Наші дітки вчились у русській школі.
Ну, тому що ми спілкуємося дуже часто, ну, то нормально спілкуватися різними мовами. І немає різниці, на якому языке говорить. То есть я из города Бахмут говорю на русском, и в этом нет никакой разницы. И язык не виноват в том, що у них є один вот такой тут е, дуже, дуже погана людина, не хоче на камеру е, казати негідні речі, але мова в тому не винна. І, але, але, але треба українцям, хто вважає себе справжніми українцями, дивитися, дивитися, які, яку музику вони слухають. Якщо це музика, е, наприклад, Григорія Лепса, котрого я дуже любив, я дуже слухав, але він підтримує, я його більше не слухаю.
Це звичка ще, це таке, знаєте, ну як рефлекс. <laughs> Як у тварини рефлекс, так і в нас просто автоматом.
Наші дивляться, тому що ми були зросійщені ще з, е, з Совєтського Союзу. Е, і ну, є люди, звичайно, яким по сорок, по п'ятдесят років, які, ну, м, е, попри свій вік, попри те, що в них вже все склалося в голові, вони е, не хочуть змінювати свою думку.
Деякі українці просто бояться переходити і спілкуватись українською мовою, тому що як вони себе оправдовують, ну як кажуть, вони не оправдовують, вони кажуть, що ми не хочемо пригнічувати українську мову своїм суржиком. А деякі просто, ну, не звикли до того. Наприклад, як деякі переселенці, які переїжджають тільки там в Київ, в інші міста, де спілкуються українською мовою, просто незвично їм поки що.
Ну, ось я гуляю по Києву і бачу, що дуже багато розмовляють російською мовою. Ось ідуть дві молоденьких мами, у них дві доньки. І вони до них звертаються виключно російською мовою. Ну, можливо, вони переселенці, так, десь з тих східних районів. Але якщо це і дуже багато киян, я запитую інколи, як пройти і у пожилих людей, пенсіонерів, вони всі розмовляють російською мовою. Чому? Це традиція Радянського Союзу, якщо це старше покоління. Але мене радує зовсім іншим. Коли я звертаюся до е, підлітків, так скажемо, юнаків чи юнків, то вони е, говорять виключно е, українською мовою.
Я не вважаю це такою великою проблемою, тому що е, з часом всі українці будуть переходити на українську мову, українську, більше спілкуватися, зростає нове покоління, все більш в такому українськомовному е, середовищі. Ну і тому так, це просто з часом воно пройде.